Трошки додається хо-хо-хо. І давай перезнімати. Вас вітає актор театру та кіно Андрій Богданов. А в різдвяні і новорічні свята я справжній Санта Клаус. <laughs> Треба було привітати діточок у садочку. Ось я просто приходив, розповідав віршики, грався з ними в ігри, дарував їм подарунки. Ось, і от, власне, тоді почалась історія. Казкова ця історія. Кожен із нас був дитиною, і кожен нас завжди чекав, саме коли з'явиться такий неймовірний чарівник, який несе тобі подарунки. Намагаєшся бути сам всередині тут маленьким таким, і те, що б ти хотів, щоб тобі дали, даєш ти, власне, дітям. Знаєте, колись за тих часів, коли в хату приходиш, подарунок даруєш, да, зразу там, вибачте, наливають, бо <laughs> да, з таким давай. Не можна ні в коєму разі цього робити, тому що дитина почує, я не знаю, воно почує запах і вже це не справжність. Не можна цього робити ні в жодному разі. Діти мають вірити в те, що він справжній, і все має цьому відповідати. Тому що зламати казку дитині можна дуже просто. От, а зламавши їй казку, можна і враження на все життя. Коли ти вже приходиш до дорослих, наприклад, на корпоратив, да, то там буває по-різному, там можуть і бороду відірвати, і <laughs> хтось хоче зазирнути, що ж там під тою шубою і так далі, і тому подібне. Було дуже багато <laughs> курйозних таких ситуацій, але завжди виходиш достойно з кожної ситуації, тому що людей свято. Санта-Клаус – це, власне, той самий Сент-Ніколас, але він західний. Він пересувається На оленях, у нього є ельфи, які постійно щось плутають. І він такий бешкетун, бо він може залізти в димар, принести тобі під ялинку подарунок. Він може з'явитися в будь-якому місті. Він більш кумедний, веселий, трошечки запальний інколи. Ось може бути і серйозним. Але, тим не менш, він може, як я кажу, трошки позапалювати. І читалась інформація, і дивилися фільми, і є навіть передачі, є навіть серйозний конкурс з кастингом на Санта-Клауса справжнього. Ось. Там все не зовсім просто, ось, і дуже важко пройти цей конкурс. Але я дивився і етапи, як роблять, що роблять, як перевтілюються, що має бути, чого не має бути. Ну, у мене він свій образ. Я завжди, в мене Санта різний. Він може бути дуже серйозний, а може бути веселий, запальний. Інколи може і трошечки посумувати, інколи <laughs> посміятися і позапалювати. Костюм шили на замовленні, контролював кожну деталь. Рукавички, чесно, в весільному салоні. Ха! А де ще візьмеш такі класні білі рукавички? Власне, зайшов там, де наречених готують, <laughs> кажу, у вас є, а можна я поміряю? На мене ж так подивилися. Я кажу, це для Санти. А, ну добре, <laughs> зразу. Ось. Окуляри, власне, прийшов, кажу, мені треба так, щоб, ну, я бачу нормально. Так, щоб просто скло було, але щоб був Санта-Клаус. Ну і зразу, о, да, є, ми вам підберемо. От пояс робили на замовлення. Чоботи навіть не хочу говорити. Дуже, дуже важка тема, тому що насправді пошиття, скажімо так, не дешеве.
Раніше всі просто говорили про Святого Миколая і чекали якогось там подаруночку на свято Миколая, так? Раніше, ну, він не з'являвся. Ні в дітей, ні в дорослих, ніде, абсолютно. Так, ну, я маю на увазі от, в образі, так? А зараз з тими подіями, коли вже Дід Мороз з Снігуркою на болотах десь ЗСУ там їх куди відправили подалі. Дуже приємно, що ми от нарешті згадали, що в нас же ж є свій Святий Миколай. І він вже з'являється, дарує подаруночки, солодке чемним дітям, різочку тим, хто себе нечемно вів. Але мені такі не траплялися. З часом приходить досвід. Ось ти переоцінюєш якісь речі, розумієш, що краще зробити, як краще зробити, як краще підійти, як краще поспілкуватись, що варто говорити, чого не варто говорити. Ось, тому що якщо ти вже в образі, то ти маєш його нести до кінця. Ось, до того часу, коли ти вже не переодягнешся, власне, і залишишся просто звичайним актором, людиною. Щойно мене попросили PlayStation 5. Ось, хтось просить конструктор, хтось іграшку, а хтось хоче повернути додому тата. Інколи буває дуже складно, коли ти дивишся в очі дитині і продумаєш кожне слово своє. Думаєш, як їй сказати, як їй пояснити, як її заспокоїти. Ось, я хочу, щоб діти були щасливі. Вони на то заслуговують. Щоб нарешті ось настав той час, коли вони будуть мріяти про PlayStation, про іграшку, про якісь, не знаю, подорожі. Ось. Будуть хотіти чогось неймовірного. Ось, нехай добро буде, тепло в їхніх серцях. От про це, напевно, я зараз дуже мрію. Я хочу, щоб діти були щасливі. Щоб ми всі були щасливі і жили в мирній країні.